Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати рішення проблеми як такої, коли ви записуєте через O B S і у вас ігри лагає, нормально лагає, типу комп'ютер нормальний, а у вас нормально все лагає. Перша, яка причина може бути, яка ну, я ся столкнув, то може бути в настройках. Зараз сходимо в настройки, параметри комп'ютера, система, дисплей вибираємо, настройка графіки, вибираємо O B S і, допустим, вать е, енергозберігаючий режим, а що у вас є? Вать одна, у вас одна відеокарта, високопроизводительний режим, і сохраняємо, перезагружаємо комп'ютер. Друга причина може бути, то є зайти в панель управління NVIDIA. Так, і саме головне, не забудьтеся підписати. Нажимаємо параметри управління три D, потім програмна настройка, вибираємо O B S, де він у мене є, O B S, і кладемо високу производительність, вать інтегровану графічну, вам є переключати, попробувати, пару раз затестити. І третя, дуже яка може бути причина велика, допустим, у мене на даний момент O B S на версії двадцять вісім точка один точка нуль. У мене перед тим нова версія стояла. Возможно, ну я замітив так, що ще возможно десь тих п'ятдесят процентів, щоб то все поза нової версії. Як я перевстановив стару версію і зробив всякі всякі махінації, і в мене все почало нормально робити. І ніякі ні задержки, ніякі там лаги такі прям один F P S був в іграх. Ну, коротше, всім пробуйте, пишіть, ну це самі такі три способи, які. Ну, можете обновити драйвера, но я думаю, що вать версія O B S, вать просто її в настройках поміняти вать високу производительність, вать інтегровану производительність, от інтегрованої відеокарти. Так, всім удачі, не забудьте підписати на канал і поставити лайк. Пока-пока.